Василь Сухомлинський «Шпак прилетів». Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого, теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів, весна настала». Спів шпака почув горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів. Доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула й відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря».